Маю для вас сюрприз. Ми у Івано-Франківську, і вдалося мені, вдалося ось цих людей, двох, власне, винуватців нашого з вами туру. Але насправді неймовірні люди просто поруч зі мною.
Головне, що сьогодні всі українці об'єднаються заради перемоги України.
Діло в тому, що головна мета наших зустрічей, я навіть так назвав, а не концертів, це допомога нашим хлопцям. Вони мають знати, що вони не залишились наодинці з війною, що вся Україна сьогодні разом з ними йде до спільної нашої перемоги. І всі на своїх фронтах роблять свою справу.
Люди, вони лікують, вони люблять, вони аплодують, вони дають нам почуття радості, дають неймовірні емоції, щирі серця і очі, і це нас відновлює. І я скажу, як жінка, що я дуже задоволена такий графік, бо я вже скинула 3 кіло.
Коли робиш гарні справи, то енергію дає ще Господь Бог.
Лишається всього-навсього менше 2 годин. Я обіцяла саундчек, я мушу стримати своє слово, але ми сьогодні все встигаємо. І сьогодні той самий день, коли ми йдемо за графіком. Тому саундчек вже закінчився, вже 17:10, ми закінчили о 5:00, тому зараз маєте змогу подивитись усі технічні штуки, взагалі, як виглядає зал, як виглядає сцена. Вже за 2 години тут буде дуже багато людей. Квитки ще є у продажі, до речі, що дуже дивно, але ви можете їх придбати. Вся інформація є на нашому сайті. Я нагадую, що телеканал Ukraine World News є генеральним партнером великого благодійного туру «Незламною країною Воля». А от інформаційний спонсор – Радіо П'ятниця. У межах туру ми зібрали вже майже 1 мільйон гривень. Сподіваємося, що сьогоднішній благодійний вечір теж пройде вдало і нам вдасться зібрати непогану суму для того, аби допомогти 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» та допомогти нашим Збройним силам. Телеканал Ukraine World News – це генеральний партнер цього туру. Радіо П'ятниця – інформаційний спонсор, тож ваші оплески для партнерів. За цей вечір нам вдалося зібрати суму у 33 тисячі 158 гривень. Ваші оплески.
Але ви знаєте, для чого ми це робимо і чому це важливо, тому, порадившись із командою генерального спонсора, ми вирішили цю суму подвоїти.
Дякую всім, що долучились до нашої благодійної акції. Віримо в Україну і слава Україні!
Ми не можемо залишити без уваги дітей, тому ми ще й хотіла б вручити подарунковий сертифікат на безкоштовний відпочинок у дитячому таборі Junior Star у місті Переяславі Хмельницькому. Але зараз я запрошую на цю сцену голову організації «Херсон Нескорений» Володимира Клюцевського.
Щиросердно дякую франківцям за душевний прихисток, який надали вимушеним переселенцям із сходу, півдня України, українцям. Дуже дякуємо волонтерам, благодійникам, меценатам, які підтримують наших діток. Робимо все для наших діток, бо за ними наше майбутнє. Слава Україні!
Дуже гарно, дуже потужно.
Отримала величезне задоволення. Дуже велике спасибі Катерині, Михайлові за те, що вони пропагують українську пісню, за те, що Катя їздить по світу і несе нашу культуру і нашу українську пісню. І дякуємо їй, і нехай приїжджає ще.
Дай Бог нам, щоб більше було таких концертів і таких артистів, і під мирним українським небом. Щоб ми святкували перемогу, а не збирали на допомогу Збройним силам України задля нашої перемоги.
Неймовірний такий, знаєте, об'єднавчий, захоплюючий, на одному диханні. Емоції просто б'ють через край.
Дуже гарні. Я не маю слів просто. Дуже прекрасні.
Все буде Україна, і Україна переможе. І Бужинська Катерина безподобна, і Грицкан. Дуже дякую. В теперішній час емоції переповнюють.
Ми дуже задоволені. Дякуємо за таку зустріч. Ми співали, танцювали.
Дорогі друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Бажаємо вам добра, бажаємо нам всім перемоги, миру, кохання. І ми не кажемо до побачення, а кажемо до нових зустрічей!
Друга частина нашого туру стартує вже 5 червня. Ми їдемо до міста Кременчук, потім Дніпро, потім Кропивницький. Друга частина закінчується в місті Черкаси, тому можете придбати там квитки. Ну а я зі свого нового робочого місця, другого, щаслива, що маю можливість бути причетною до такого неймовірного дійства, до такої благодійної справи.